Максилярії причудові, вони також в стадії росту і, відповідно, потребують поливу. Вони в мохові у мене обидві. І я так відслідковую, ось ця геть суха, ця волога, тож я її сьогодні занурю в водичку дещо. Так, це в мене дендробіуми. Дендробіумів нобілі, всі гібридів цих нобілі, зараз період спокою. Вони відпочивають. І ну, ось видно, що дещо є ребристість така, але молода бульба добра, листя зелененьке. Хоча два великих куща в мене вже готуються до цвітіння, якщо відразу, я вам зараз покажу. Ось ви бачите, брунячки, так, пробудилися на нобілі. Ось такі. По всіх рослинках вони пішли. І якщо я зараз активно почну поливати рослиночку, то переважна більшість цих брунячок стануть кейками. Отак. І ще якщо я і в тепло занесу, то взагалі махне рукою. Але оскільки це гібридні, не чистий прям нобіль, то вони не такі капризульки, вони навіть в таких умовах, де досить близько, да, до дверей, де не прям низька температура знижена, тому що все-таки кущі великі, а в мене вузесенькі дуже підвіконня, я не можу їх поставити впритул до вікна, просто фізично такої можливості немає. І не дивлячись на це, вони один і ще один, зараз покажу, ось ще один, він у мене тут, як влітку я його тут поставила, так він тут у мене і лишився. І от видно, що ще він так під лампу потрапляє. Видно, да? Що він також весь в цих брунічках. І єдине, як я можу регулювати, щоб брунічки ці проквітли, були квітконосиками, це суттєво зменшити, точніше, практично виключити полив. Практично виключити. Ось стара бульба в нього така зморщена, молоді тримають тургор. Я за цим слідкую. Якщо я бачу, що й молоді починають ребритись, то я буквально грамулечку оприскую по поверхні. Він дуже гарно реагує відразу. І оці брунічки невдовзі будуть квітами. По катасетумним потрібно зняти відео, додати в мою бібліотеку спостерігань за катасетумом. Ми бачимо, ну дуже красиві бутони. Wine Delight просто розкішні бутони має, дуже красиві. А Taiwan Gold також він бутониться вже. І ці рослинки, якщо Taiwan Gold в мене без жодного листочка лишився, То Wine Delight, він прям весь в листі, і я його поливаю. Не скажу, що дуже активно, не скажу, що часто, великий об'єм води даю. Це невеличкий об'єм води, але я даю, тому що я спостерігаю за бульбочками, ну це вже тижня два тому я його поливала. Бульбочка стара навіть, така надута, значить йому всього вистачає, він стоїть, я його не поливаю. А якщо бульбочка геть здувається, то, як же вам показати, ось можна по Вайнголд. Оце стара бульба, бачите, вона така ребриста, ребриста, але я ще його якийсь час не полю, якісь пару днів там поспостерігаю. Може, дещо капну йому водички, тому що йому треба волога для того, щоб виростити бутони, квітконоси і розкрити ті квіточки. Тому це також дуже-дуже важливо за цим спостерігати і розуміти, що потрібно рослині. У мене є отака рослина, яку я розрізала в горщику, патінара. Дуже красива рослинка. Старий, не старий, а крупніша частина, яка квітувала і квітує, вона з чехлом, поки що там руха немає, але краєчі ще зелені, як ми бачимо. Проте друга частинка, друга половинка, вона ростить молодий ріст. І вона потребує поливу досить активного, тобто ніякого періоду спокою я їй не даю. Проквітне, то проквітне, а не проквітне, ну, вона потребує дуже багато сонечка, і я зовсім не впевнена, що оцей ріст, який взиму, прям в самі темні-темні дні видав цей чохол, що в нього вистачить сил. Ну, побачимо, поспостерігаємо. Якщо чесно, мені просто цікаво спостерігати за цим онцидіум. Оце ароматна штука. З подсада в мене такий онцидіум, він дуже кльовий. Ну, він мав бути інший, <laughs> ну, і виявився отаким. Він надзвичайно, я стою в метрі, і досить потужний, приємний, солодкий аромат. Ще один онцидіум у мене буде дуже красивий, інферно, такий, як лисичка помаранчева, крупна квітка, вже з квітконосиком. І тут у мене мільтонії маленькі, це мій експеримент, так би мовити, вчусь мільтоніями обходити зігопеталуми. Вони всі тут, о, зігопеталуми, заговорила, дивіться, щойно побачила, квітконос, клас, радію, дуже радію, чекаю. Тут у мене <laughs> отакий мій формідібль. Це, звісно, вообще такий здоровенний. Він і був не маленький, а зараз і він ще продовжує рости. Гляньте, він ще, я не знаю, коли закінчиться ця така удочка вже, така вона вже, напевно, скоро метр, ну, сантиметрів 70 вже вона є. Ну, цікаво, цікаво. Мої дендробіуми фаленопсиси, оце безвідмовна рослина. Так, вони крупні, так, вони займають багато місця, але догляду, ну, вони потребують, якщо чесно, мінімум. Не розумію.
Квітконосик — це перше цвітіння, але в минулому році він просто квітконос не витягнула ця рослинка молода. Побачимо, що буде. Оцей дендробіум я обламала верхівку бульби, він просто переважився і впав під своєю вагою. Його ніхто не торкався, і обламалися і квітконоси, і бульбочка. І він все ж таки видав ще один квітконосик. Подумав, подумав, та й думаю, я буду квітнути. Вони чим класні, тим, що бачите, скільки квітконосів на кожній бульбі. Він пробуджує, пробуджує, пробуджує брунючки і квітне, квітне, квітне по кілька разів з кожного квітконоса. Це такі вдячні, вдячні рослини. Квітування довго тривале, квітування чудове. Їм просто потрібно умови створити і, в принципі, і догляду особливо вони не потребують. Просто в потрібне місце їх поставити. Зараз вони відквітнуть і будуть відпочивати. Оцей, скоріш всього, буде півзими тримати свої білосніжні квіти, так як в минулому році було. Ну, побачимо, що буде. Жовтий вже квіт-квіт відквітнув і ще вирішив доквітнути трішечки. Малувато йому було, то він, сонечко таке в мене в зимову похмуру погоду радує мене, я і вам показувала, з вами ділилась, тому що не можна таку красу тримати егоїстично і нікому не показувати. Так, целогіна крістата. Вона тепер у мене переважно суха стоїть. От зараз геть суха. Але що я бачу? Бачу, що ось є така штука, <laughs> чи то квітконос, сподіваюся, що квітконос, бо вони вміють так, типу, квітконос, квітконос, а потім хоп, і листочки з'являються. Ну, дуже повільно росте, що притаманно саме квітконосу. І ми бачимо, що бульба гарно-гарно налита. Лікасточки в мене тут стоять. Лікасточки зараз, вони якраз для них кайф, така температура. І вони переважно у мене стоять вологі. Ця просохла, до речі, треба підлити. Лікасточка Триколор, вона активно росте, ви подивіться. Тобто отаку рослину обов'язково потрібно поливати. І вони не люблять спеки, їм дуже комфортно в таких умовах. Тут почала формуватись бульба вже. Дуже активно треба поливати. І ось моя маленька красуня. Ну, тобто вони всі потребують. Я так поливаю, щоб дещо водички в піддончику лишилось, на якийсь час їм вистачає. Гарну бульбу, ну, от наїли ми гарну бульбу, ще одна лікаста, але попередньо, дивлюсь, здувається все. Потребує поливу. Обов'язково потребує поливу, хізіс. Орієнтуюсь знов по старим бульбам. Потребують поливу. Тобто 17-20 градусів, 18, тут десь порядка, я думаю, 18-19, притул до вікна, вікно відкрите, і з того боку досить спекотно. Фікус мій там листопадить і листопадить.
Отака у мене є штучка, шаксілобіум, і він активно росте. І як його не поливати? Обов'язково поливати, активно поливати. Розумієте? От такі, потрібно обов'язково завжди індивідуально підходити до рослин. Лудізія вся в квітконосах, просто вся, буде феєрія. Ну, вона мені дуже до вподоби, така цікава рослина, абсолютно невибаглива, у мене вона тут стоїть, і, якщо чесно, я в неї просто зливаю воду, якщо якась зайва десь в горщику лишиться, я туди зливаю, таким чином вона поливається в мене. Ну, тобто, така буває, звичайно, її тільки поливаю, але оскільки там кора, кокос, трошки серамісу і переважна більшість все ж таки там по факту землі, да, ґрунту, то вона зануренням я її не поливаю, я її проливаю, вона стоїть над великим таким над ємністю, куди стікає зайва волога, і їй в таких умовах їй добре. Бачите, красивий кущик. І бутониться Пінокіо пафіопеділум. Ну, він тут в темряві, але йому тут достатньо світла. Красунчик, ще один пав квітує. Все чекала, що голос покращиться і зняти про пафи відео. Напевно, треба не чекати, а брати і знімати, поки вони ще квітнуть, бо відквітнуть. Такий красунчик, дуже-дуже красивий. Він мені прям дуже до вподоби. Така прикраса. Така у мене тут куточок. Такий куточок цікавий. Що щодо ванд? Ванди, як не дивно, витримують оце все, оцю температуру. Звичайно, зверху температура значно більша, вища, ніж знизу. Покажу вам оце наслідки переохолодження ванди років, напевно, 3-4 тому, ще довоєнні часи, коли були сильні морози, кілька днів буквально, вона висіла тут і отримала переохолодження. Але далі листя росте все хороше. Тобто, ну, це все, що трапилось з нею. Потім я вже наступні роки, як тільки падала дещо температура, я переносила в квартиру їх, забирала. Це моя новенька, молоденька. Нема субстрату взагалі ніякого, поки що я її, так як і всі свої, вклала, щоб не ламати коріння при поливах, вклала в горщик, накидала пробки, що було. Буде субстрат, крупна-крупна кора, я досиплю, та й буде все добре. Поки що їй і так добре. І додала їй сусідів. От мені дуже до вподоби з тиланціями, як вони класно. І ці тіланці, вони не потребують окремого поливу, разом з вандами вони поливаються. І вони так до наступного поливу гарнесенько собі стоять, і, як ви бачите, вони гарно ростуть. Триколор ванда природня, їй також цього всього достатньо, цього поливу. Я їх зараз занурюю, ну, напевно, раз в 10 днів. Отак, у водичку. Але є ось красунечка, яка квітує. То поки вона бутонилась, я її частішенько, раз на тиждень десь занурювала, але вона прям впритул до вікна з квартири.
І вона, відповідно, їй тепліше, їй тепло. Ну, така, ви бачите, які квіти, вони прям блакитні цього разу, тому що влітку вони були такі насичено фіолетові, ну, дуже красиві. Зараз вони блідніше, і це все залежить від рівня освітлення. І можна якраз ми підійшли подивитися, яка температура на стелажі, і ми бачимо, що тут 23 градуси, 61%, і це накладає певний відбиток на умови утримання цих рослин. Тобто всі рослини, які на стелажі під лампами, навіть за умови відключень світла, що по кілька годин на добу тільки є світло, навіть за цих умов тут тепло. Окрім того, ще лампи дають тепло, потрібно пам'ятати, у мене дві люмки ще лишилось, а дві ледовських, так, лампи. І люмки взагалі гріють добре. Цим рослинам тепло, прям тепло-тепло. Споживання води, їм світло, досить високий рівень споживання вологи. Отже, вони потребують регулярного поливу. Тобто я також не відслідковую раз на тиждень, я дивлюсь, ага, ось ще бачу, ще є волога в горщику, да? Є ще дещо зелені, ось видно, є ще волога, є ще волога. Все, значить, я день-два ще їх точно не поливаю. Отакі манюньки в мене часом тут я притулюю поближче до тепла, до яскравого сонечка. Вони, звичайно, просихають набагато швидше, але це ще вологі. Мосічка, я ще не буду її поливати. Коли вона просохне повністю, горщик, прямо от коли просохне, я, як тільки це помічу, я відразу її занурю в водичку. Отак, можу пробувати отак. Мох. У мене в багатьох рослинках вкрита поверхня мохом. Я пробую мох. Мох сухий, значить, рослина росте. Дивлюсь, що в горщику переважна більшість тут ще є водичка, то я думаю, що сьогодні я ще не буду поливати, можливо, на завтра запланую, завтра або післязавтра запланую полив цих рослин. Тому що тут переважно у мене малюки ростуть, які ростуть, або це доросла рослина, але вона мініатюрна, і вона також в стадії росту. Тобто під лампами вони не витримують оці сезони, там літо чи осінь, вони постійно самі собі регулюють, ростуть, трошечки перепочили і далі ми знову ростемо. Ну, дітвори якби свої, це вже доросла рослина, потребує строгого, навіть якщо такого витриманого періоду спокою. Є в мене рослини на блокові, ось у мене є онцидіум. Більш того, це онцидіум у мене з квітконосом. Ви бачите, ай-яй-яй, я дуже чекаю. І є в мене отримані парафаленопсиси, парочка.
І вони також на цих пластикових дощечках, але я вам скажу, що я вже підготувала для них дуже діряві керамічні горщики, я їх пересаджу. І тут у мене краса. Ай-яй, оце мега ароматна штука. Онцидіум мега ароматна. Целагіна, ось вона. Я попробувала, там також у мене мох, і він абсолютно сухий, і горщик дуже легенький. Тобто оцю рослинку я прям сьогодні і занурю в водичку. Блочників я зараз занурюю, напевно, раз на день, раз на 2 дні. Якщо сонячно, раз на день. Якщо похмуро, раз на 2 дні. Тобто я їм даю просохнути. І в мене є, от я показувала вже такий подарунок, це, звісно, бомбічна рослина. Вона висіла збоку, я її так спереду повісила, щоб до сонечка вона. Її там кора, така конструкція просто бомбічна. Бачите, це таке зроблене. Я навіть, чесно кажучи, не дуже уявляю, як цю красу зробити. Ну, такий ніби горщик на блокі. І він кльовий, кльовий. І дивіться, пробудилася ще одна брунечка, вона кльова. Ну, от я його кладу в тазик і замочую. Ну, раз на тиждень я дивлюсь, що <laughs> малувато. Тобто треба, напевно, раз на 5 днів дивитися, пробувати. Бо я ще не так пробую, вона тут наче суха, що там всередині. Ну, якби тут стінок немає, тут просто мох все. То я так дивлюсь по бульбам. І вона в стадії активного росту, енциклія, яка потребує поливу. Енциклії люблять поливатись, люблять пити. У мене ще кілька енциклій росте, то вони полюбляють. Ну, тут у мене малюки. І про пафіопеділуми, про полив буде окреме відео, покажу вам красунчика, який розквітнув. О, такий малюк. І тут також про полив. У мене є, наприклад, рунгі, так, де паф, і він в такому крихітному горщику. Звичайно, цей горщик просохне значно швидше, ніж цей. Ну, значно швидше. Тобто я завжди, тут є кілька малюків у мене в таких маленьких п'ятірочках, і я їх, і він стоїть прямо під лампу, і я таких малюків занурюю частіше. Тобто я ці рослини поливаю там з певною періодичністю. Також у мене є рослини в прозорих горщиках, я відслідковую, да, чи просохло, чи ні. А окрім того, по вазі горщика я навчилась орієнтуватися, чи просохли. І я дивлюсь, якщо вже переважна більшість тих, що в прозорих горщиках суха, все, я поливаю всіх. Але проходить кілька днів, і я додатково поливаю, занурюю водичку цих малюків. Отакий полив у мене. Стелажик у мене другий. Я такі свої довгоочікувані лампи все ще не дочекалася, вони все ще десь їдуть, я не витримала, поїхала в Епіцентр, купила ще одну таку лампу, тому що, ну, хоч щось їм, цим рослинкам, ну, дійсно, хоч щось, бо вони стоять і Угу. Їм тут вже темно. Уже на підвіконні темно, а тут взагалі темно. У мене сулькатум тут росте. І він дуже гарно п'є водичку, він полюбляє пити дендробіум. Полюбляє аносмуми ростуть. Уже закінчився. Стоп-лист уже виріс, немає більше. Ну, от їм потрібно, під час росту їм потрібно дуже гарно поливатись. І, звичайно, котлеї ростуть. Ну, як їх не поливати, як їх не світити? Якщо я не буду світити, вони не будуть споживати водичку, у них не будуть відбуватися ті процеси, які мають, ну, відбутися для того, щоб рослина розвивалась добре і адекватно. І, відповідно, я вирішила не чекати обіцяного, а зробити те, що я можу зараз для них. Прості елементарні фітолампи. Купила десяточки і будуть ті лампи, чудово, я по другій повішу, і буде класно, і буде добре. Котлеям буде чудово. Тут у мене кілька людеманіан росте, більші є, є прям дорослих дві, одна менша, і ці рослини, вони потребують досвідки, ну, так як зі мною поділилися своїм досвідом ті, в кого людеманіани, людочки квітують, що вони потребують досвідки навіть в період спокою. І досвідки, відповідно, поливу. Бачимо, да, яка ребриста. От прямо це людочка. От вона потребує активного поливу. Як її не поливати? Ну і онцидіум, і мільтонія. Мільтонія, гляньте, росте рост. Їй потрібно світло, ще один, тут два рости. Потрібне світло і потрібна волога, відповідно. Тож отакі, і тут гігантея, я її не буду приймати на зиму, вона в мохові. Треба її також занурити вже у водичку. Вона тут у мене є, мені здається, їй всього достатньо. Як на мене, їй всього достатньо. Будемо спостерігати, як ми зиму тут проживемо, тому що на підвіконні в квартирі в мене для неї вже нема місця. Це десь щось придумувати, її піднімати на якийсь п'єдестал, хіба що. Тому що рослина габаритна, крупні листя, а тут їй прям ідеальне місце поруч з філодендронами, поруч з антуріумом моїм. Така у мене тут галявинка. Ну, отакі умови. Тобто навіть в умовах одного балкону умови для рослин зовсім різні. І про це потрібно пам'ятати, тому що чим вища температура, нижча вологість, як ми бачимо на стелажі, саме такі умови на одному стелажі, на іншому стелажі, особливо цей стелаж з малишньою, він впритул до квартири. І навіть коли на балконі 14, то на стелажі порядка 20. Я навіть не прибираю звідси девіану, лишила її, хоч вона дуже полюбляє тепло, її тут вона прямо під лампою стоїть, біля стіни близько, і зверху на верхній полиці потрібно пам'ятати, що тепло піднімається догори, і температура на верхній полиці, і на оцій нижній також відрізняється.
Але все одно температура тут більша, аніж на підвіконні впритул до вікна. І я про це завжди-завжди пам'ятаю. І я завжди вам кажу, орієнтуюсь на стан субстрату, на стан горщику, на фазу росту, на фазу циклу кожної конкретної рослини. Росте, потребує поливу. Бутониться, потребує поливу. Морщиться, дуже ребриться, потребує поливу. На цій красивій ноті, на цих красивих квіточках, з яких я починала відео, я їм і закінчу. Дякую всім за увагу, чудового всім настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Пока-пока!